І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. І, на жаль, у нас є величезні проблеми. Фактично, росіяни вже захоплюють Покровськ, і битва добігає кінця. Але давайте почнемо по порядку. Із Сумського напрямку. Тут росіяни зменшили активність, за добу провели всього дві атаки в районі Олексіївки та Яблунівки, але ніяких успіхів не досягли, і лінія фронту тут залишається без змін. Причому російські еф пі ві-дрони продовжують працювати по всій прифронтовій території і намагаються знищувати українську техніку, позиції і все, що вони знаходять. Як бачимо, чергові автівки зе ес у знищують. Тож таким чином ситуація тут все одно залишається напруженою, не дивлячись на те, що по лінії фронту ніяких змін немає. Також у прикордонній території вони завдають ударів з артилерії і розносять позиції зе ес у по селах. Бачимо чергові удари. Тож вся прикордонна територія також потроху випалюється. Тепер давайте переходити до ситуації в Харківському напрямку. Тут росіяни нових наступальних дій не проводять, ситуація залишається стабільною, але у прикордонній території також продовжують завдавати ударів. І тут ми бачимо, що на відео працює російський еф пі ві-дрон. Вони виявили українських бійців у будівлі і потім нанесли удар. Тож таким чином зараз сховатись від дронів дуже складно. І з кожним днем ситуація стає тільки гірше, бо дронів стає більше. Росіяни вже показали, що в них є шістдесятикілометрові бухти оптоволокна, і тому дрони будуть літати тільки далі. Тож така ситуація біля Харкова. Що стосується Вовчанська, сьогодні росіяни заявляють, що вони знову просуваються вперед і збільшилась сіра зона. Село Синельниково переходить в сіру зону за заявою росіян. Українська сторона поки що не підтверджує просування окупантів, але схоже, що тут ситуація дійсно починає погіршуватись, поки що чекаємо на підтвердження. Тепер переходимо до ситуації в районі Великого Бурлука. Тут росіяни продовжують наступальні дії, але ніяких успіхів не мають і лінія фронту все одно залишається без змін. Біля Дворічної зовсім ніяких штурмів вже кілька днів підряд не фіксується, тож ситуація тут стабільна. По Куп'янську Путін заявляє, що місто повністю оточене росіянами, зе ес у тут знаходяться в котлі, але ми такої інформації не бачимо. Фактично ми бачимо, що дуже далека відстань ще від крайніх ліній фронту, і пересувати зе ес у тут все ще можуть, не дивлячись на те, що дуже багато ударів з еф пі ві-дронів. Але ж бійці зе ес у показують чергове відео, тим самим підтверджуючи те, що росіяни потроху все ж таки просуваються в місті. Бійці показують, як вони знищують окупантів біля центральної частини міста.
Тож таким чином окупанти потроху тут все одно просуваються. Росіяни також продовжують завдавати ударів з еф пі ві-дронів, розкидують свої листівки для того, щоб зе ес у тут здавались у полон. Але ж боротьба продовжується і ситуація поки що тут без глобальних змін. Тепер переходимо до ситуації в районі Борової. Тут росіяни проводять наступальні дії, але ніяких успіхів не мають, і ми бачимо, що продовжуються обстріли по прифронтовій території, дуже багато ударів з арти. Бачимо, що все село розно-, розносять повністю, і всі позиції зе ес у таким чином вони випалюють. Це точніше були фаби. І також працюють по логістиці, розбивають автівки зе ес у і таким чином намагаються послабити українську армію. Тепер переходимо до ситуації на Лиманському напрямку. Сьогодні тут є дуже погані новини. Росіяни змогли просунутись до Корові Яру і Олександрівки. Поки що на цій карті це не підтверджується, але ми точно знаємо, що тут же червона зона, бо це підтверджено українською стороною. Тож фактично зе ес у довелось відступити до Кучерів Яру, і сьогодні за ці села йдуть бої. Це за офіційною заявою українського генерального штабу. Тож ситуація тут погіршується і у росіян є успіхи. Також росіяни продовжують завдавати ударів в районі Новоселівки, розбивають українську техніку і таким чином намагаються просуватись потроху вперед. Бачимо дуже багато руйнувань, роботів також розбивають. І активність російських еф пі ві-дронів тут зовсім не знижується. Тож таким чином ситуація тут напружена і росіяни потроху просуваються вперед. Що стосується самого Лиману, про нові наступальні дії на околицю Лиману не повідомляється, хоча росіяни заявляють, що тут проводять штурми і намагаються просуватись вперед. Ситуація тут дійсно дуже погана і росіян зупинити поки що не вдається. Також ми бачимо, що і тут біля Лиману вони працюють по всіх дорогах і намагаються знищувати українську техніку. Тож питання тільки часу, скільки знадобиться росіянам часу для того, щоб знову прорватися до Лиману і закріпитись у місті. Ситуація дуже погана. Чому це, скоріш за все, буде? Тому що росіян дуже багато техніки, дуже багато дронів і м'яса. Тому вони не зупиняються і їм вдається, на жаль, просуватись вперед, хоч потроху, з величезними втратами, але вони просуваються. Також бачимо, що дуже багато завдають ударів по українських пікапах, і ситуація з цим дуже напружена.
Тож тримати оборону максимально складно, тому росіяни і просуваються. По Сіверському напрямку також дуже багато обстрілів ми бачимо, працюють вже по, по самому Сіверську, розбивають бійців З С У, на жаль. Також знаходять всі позиції і все намагаються знищувати. Періодично вони заходять на околицю Сіверська, але закріпити З С У їм там не дають і всіх росіян знищують. Тож поки що за добу лінія фронту тут також залишається без змін. Причому сьогодні росіяни штурмують Дронівку, Ямпіль. Ми бачимо, що тут збільшується сіра зона. Росіяни заявляють, що мають тут успіхи, але поки що без підтверджень від української сторони. Також сьогодні потрібно сказати, що росіяни намагаються просуватись у Краматорському напрямку. Тут дуже погана ситуація. Сьогодні повідомляється, що вони наступають на полях в районі населеного пункту Маркове і Новомаркове. Бачимо, що тут ця територія вже в червоній зоні, але українська сторона каже, що там ще йдуть бої. Якщо вірити цій інформації, то тут приблизно росіяни вже просунулись і знаходяться десь одинадцять-дванадцять кілометрів від околиці Краматорська, якщо рахувати аеропорт, якщо рахувати трохи далі, то десь чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів до міста залишається. Тож ситуація тут дуже погана, росіяни намагаються просуватись вперед, проводять штурмові дії. Також ми бачимо, що в районі Краматорська активно працюють російські F P V-дрони, бо відстань вже невелика до міста, і тут росіяни намагаються знищувати, бачите, українські пікапи. Все намагаються знищувати. Також працюють по позиціях З С У. І таким чином ситуація тут дійсно серйозно погіршується, росіяни вже намагаються рухатись навіть до Краматорську. Тож тримати оборону тут також дуже складно. Тепер переходимо до Костянтинівки. Сьогодні український генеральний штаб фактично підтвердив, що росіяни закріпились на околиці міста, червона зона тут серйозно збільшилась, і росіяни, як бачите, пишуть, що вони тут просуваються вперед і мають успіхи. Дійсно, ця інформація підтверджується, на жаль, тож фактично бої за Костянтинівку вже почались. Крім того, росіяни заявляють, що ця територія біля Клеманбикського водосховища знаходиться в сірій зоні. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть окупанти. Российская армия сумела закрепиться на южном берегу Клеманбыкского водохранилища после того, как бои начали смещаться в лес на северном берегу в течение последних восьми дней. Тож фактично за тиждень росіяни тут заявляють, що змогли просунутись, а З С У показують, як розбивають тут окупантів. Тож фактично росіяни тут також мають успіхи і продовжують потроху просуватись вперед. На жаль, ситуація на Костянтинівському напрямку також серйозно погіршується, і зупинити просування росіян не вдається. Тож таким чином З С У продовжують розбивати тут окупантів на окупованій території, але росіяни вже потроху рухаються далі. Тепер переходимо до Ситуації в районі Добропілля. Тут З С У росіян намагаються відсувати, мають дійсно успіхи, але вже сьогодні Генеральний штаб України повідомляє, що росіяни намагаються штурмувати Нове Шахове і повернути цей населений пункт під свій контроль. Тож ситуація тут залишається поганою. Крім того, сьогодні росіяни штурмують Володимирівку, Шахове і Софіївку. Тож ситуація тут також залишається напруженою, і в цьому напрямку росіяни також намагаються просуватись вперед. Що стосується самого Покровського напрямку, то тут ситуація катастрофічна, фактично Покровськ ми втрачаємо. Сьогодні вже повідомляється про те, що росіяни встановили свій прапор на західній околиці міста. Росіяни показують відео підтвердження цьому. Ця траса веде на Павлоград, якщо рухатись в цьому напрямку. Тож, бачите, російський прапор вже тут стоїть. Давайте трохи віддалю. Тож, якщо рухатись в цьому напрямку, ця траса веде чітко на Павлоград. Павлоград у нас тут і ось Дніпро. Відстань залишається невелика, хоча й, і не маленька. Приблизно, якщо звідси рахувати, то до Павлограда залишається десь, ну, дев'яносто кілометрів. Якщо дивитись більш детально, то росіяни тут намагаються зробити, скоріш за все, оточення Покровське повне, і тут просуваються вже з околиць. Крім того, З С У показали свій відеоролик про те, що вони вирішили знищити цей прапор російський і завдали по ньому удару еф пі ві-дроном. Тож таким чином прапор знищено, але ж це не скасовує те, що росіяни тут просунулись і закріпились, те, що знищили прапор, ніякого значення зовсім немає. Тож, друзі, росіяни тут потроху просуваються, і сьогодні погані новини приходять із самого Покровська, фактично зі східної частини. Сьогодні повідомляється, що Гнатівка перейшла повністю в сіру зону. З С У показали відео, як знищують окупантів вже на околиці Покровська. Це фактично східна околиця. І таким чином сьогодні тут підтверджується те, що росіяни просуваються в місті. І повідомляється про те, що росіяни вже заходять у село Ріг. Тож таким чином, фактично, якщо їм вдасться захопити ще й цю територію, приблизно в цьому напрямку вони вже просуваються, то залишиться тільки частина Дінасу, і далі вже росіяни почнуть рухатись у бік міста Родинське по полях. Тож фактично тут ситуація з кожним днем тільки погіршується, і дійсно росіяни просуваються по місту вже дуже впевнено. Крім того, сьогодні повідомляється, що росіяни просунули вже в місто Мирноград і намагаються закріпитись на околицях. Українська сторона спростовує цю інформацію, але вже і воєнкори підтверджують ту інформацію, що росіяни закріплюються в місті з двох сторін і намагаються рухатись вперед. Тож ситуація тут катастрофічна. Крім того, росіяни продовжують завдавати ударів по українській техніці у прифронтовій території і, як бачимо, розбивають все, що вони знаходять. Також відпрацьовують по позиціях.
І, як бачимо, ударів показують тут дуже багато. В районі населеного пункту Гришине також вони працюють. Хто знає ці місця, ті бачать, що ця територія біля села Гришине вже повністю вся прострілюється окупантами. І вся українська техніка там, на жаль, знищується. Тож, фактично, З С У тут, на жаль, дійсно фактично в оточенні. І подивимось, як далі розвиватимуться події. Путін зараз закликає вивести свої війська для того, щоб віддати цю територію вже росіянам без бою. Але ж З С У тут фактично знаходяться в оточенні і ще намагаються тримати оборону. Тож ситуація тут дуже складна. Подивимось, яке рішення буде приймати Генеральний штаб України. А свою думку з цього приводу обов'язково напишіть в коментарях. Тепер переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут росіяни продовжують штурмувати Дачне, Філію і прориваються за Зелений Гай. Як бачимо, тут вся територія вже в червоній зоні, але український Генеральний штаб каже, що тут ще йдуть бої і вся ця територія в сірій зоні. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. А ось на Дніпропетровщині населений пункт Покровське, тут катастрофа. Росіяни прориваються і рухаються дуже активно по Дніпропетровській області, і ми сьогодні бачимо, що вони заявляють, що захопили вже село Вишневе. Показують свої прапори у селі, показують, як знищували там українську техніку. І тут дуже швидко вони почали рухатись вперед. Треба сказати, що тут практично кожен день ми втрачаємо по кілька населених пунктів. І це, друзі, жахлива ситуація, тому що якщо раніше росіяни бились за метри, сотні метрів, кілометри, дуже жорстка боротьба йшла, то зараз ми бачимо, що практично кожен день в якомусь новому селі або двох селах росіяни показують, що підіймають свої прапори і просуваються вперед. Потім З С У намагаються їх там вибити, знищити, але ж все одно рух росіян продовжується дуже активно. Бачимо, що підіймають прапори, показують свої відео в селах, і це дійсно, на жаль, через кілька днів і підтверджується потім українською стороною. Сьогодні вже підтвердило, що росіяни тут захопили всю цю територію, причому захопили і Красногірське село, тут ще поки що не підтверджується його захоплення, Привільне, Павлівка, все це дійсно сьогодні підтвердило, що росіяни тут також захопили, і ми бачимо, що сьогодні вони рухаються ще й на південь, у бік населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. Тож фактично тут просування за сьогодні росіян становило ще приблизно чотири кілометри триста метрів, і вони починають рухатись далі. Тож ситуація тут катастрофічна, друзі.
По напрямку Гуляйпілля росіяни також просуваються вперед. Сьогодні підтвердили, що вони захопили частково Новомиколаївку. Також вони просунулись по полях за Охотниче і захопили це село повністю. Також просунулись за село Полтавка, і тут підтверджується тільки сіра зона, а українська сторона вже підтверджує, що просування вже дійсно є за населені пункти, і тут червона зона. Бачимо, що росіяни повідомляють, що тут мають успіхи. Тож у напрямку Гуляйполе також фронт продовжує сипатись. На жаль, ситуація тут дуже погана. По запорізькому напрямку сьогодні велика активність росіян. Вони намагаються штурмувати населений пункт Лугівське. Ми бачимо, що тут він в червоній зоні, але українська сторона каже, що сьогодні за нього йдуть бої. Також росіяни прориваються до населеного пункту Новоандріївка. Тепер штурмують Щербаки. Ось цей населений пункт, за нього також ще йдуть бої, хоча тут воно в червоній зоні. І йдуть бої за Степове. Що стосується Степногірська, то поки що тут про нові наступальні дії не повідомляється, але ми бачимо, що продовжуються обстріли з російської сторони, і вони випалюють ці українські позиції, щоб потім просуватись вперед. Бачимо, що місто повністю знищують, накривають дуже щільним вогнем. Практично все місто тут палає. Тож ситуація тут дійсно жахлива, росіяни випалюють місто, щоб просунутись вперед. І ми бачимо, що вони зовсім не шкодують резерви. Ви бачите, що розносять все місто повністю, а це каже про те, що вони дуже хочуть тут просуватись, З С У їх тут зупиняють, і цей рух у них направлений на те, щоб просунутись до Запоріжжя, а звідси до околиці Запоріжжя залишається десь двадцять два кілометри, двадцять три. Тож ситуація тут дуже погана, і вони напряму хочуть якмога ближче підібратись до Запоріжжя для того, щоб вже знищувати і це місто, і фактично еф пі ві-дрони будуть працювати по місту дуже активно. І потім цей напрямок буде просідати, тому що вони знають, що тут дуже потужні лінії оборони йдуть, і вони хочуть прорватись тут, де їх фактично немає, ми бачимо на околиці, тут їх дуже мало позначено. І якщо вони вийдуть до міста, то вже ці лінії оборони не будуть мати великого значення, бо всі будуть обороняти вже саме місто. Крім того, у росіян дуже великий план. Ми бачимо, що і зі східного боку вони також рухаються вже за цими лініями оборони. Фактично в цьому напрямку, скоріш за все, вони будуть рухатись. І звідси вони, і з півночі будуть рухатись саме на Запоріжжя. Тож приблизно такий план у росіян – обійти ці дві потужні лінії оборони, які тут фактично роками вже будувались. Тепер переходимо до ситуації в районі Херсону. Тут росіяни також продовжують наступальні дії. В районі Антонівського мосту сьогодні провели дві атаки. Також З С У показують, як розбивають росіян на лівому березі. Але ж, на жаль, зупинити їх все одно не вдається. Кожен день тут продовжуються штурми. Бачимо, працює навіть українська авіація для того, щоб знищити росіян у багатоповерховій будівлі.
Тож таким чином боротьба тут продовжується, просунутись поки що на правий берег росіянам не вдається, але багато обстрілів по правому берегу. Також росіяни обстрілюють дуже щільно острів Корабел. Тут кожен день вони показують нові відеоролики, хоча тут їх немає зараз, але росіяни в своїх телеграм-каналах показують багато ударів по цьому острову, тож ситуація тут дійсно залишається дуже поганою. Тож, друзі, пишіть свою думку з цього приводу в коментарях. Також не забувайте підтримувати розвиток правдивого українського контенту лайками. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всієї правдивої інформації із фронту. І на цьому в мене все. До нових випусків.